Об'їзна Винників. Саме тут розташований ресторан-мотель «Віконт». І швидше за все таємна вечеря відбувалася тут. Та персонал про засідання депутатів-свободівців нічого не знає.
Відвідувачів не написано "Свобода" на чолі.
Мовчать, але й не дивно, адже власник готелю, екс-депутат Винниківської ради Ігор Федишин балотувався від «Свободи». Та особисто говорити пан Ігор не захотів.
Ну, дозвонитися до пана Ігоря нам не вдалося. Швидше за все, що він просто от щойно вимкнув телефон, адже кілька секунд тому він говорив по паралельній лінії.
Чи потрапили нічні рішення до секретаря Винниківської ради, нам дізнатися не вдалося, адже його на місці немає, а протоколів чомусь тут давати не хочуть.
Що я не маю права вам надати, якщо ви не буде офіційного звернення.
Є, ось дайте вам напишу ручку, буде у вас офіційне звернення.
Воно має бути зареєстровано, воно має.
Зареєструєте його зразу.
Та ну про що ви говорите?
Ну, розумієте, ви не можете так само, як і мешканка.
Ну на підставі чого я маю.
На підставі того, що я є журналіст.
І що?
Ну, і ви не можете мені відмовити отримати в інформації, яка є загальнодоступною.
Я.
Втім, окрім Ігоря Федишина, на нічній сесії були присутні ще семеро екс-депутатів. У міській раді Винників вони у меншості. А от підписи, яких їм бракувало для проведення рішення, вони начебто вибивали погрозами.
Відповідно, їм голосів вчора не хватало, тому вони почали робити вояжі по людям, по депутатам, які категорично відмовились приймати участь у цьому безпреділі. І людей навіть приймали такі міри, що застрашували людей, казали, що будуть палити їхні магазини, машини.
Пан Ігор Банах теж екс-депутат, втім на нічну сесію не ходив. Не запросили, та чоловік не образився, зате був на попередній, де теж роздавали землю.
Я не голосував ні за одне питання, я просто спостерігав. На тій попередній, та, що була вечірня та сесія, я був на ній. Я все знав. Ну, мається на увазі. І вже від того ми почали діяти. Мається на увазі, що за ті ділянки, які вони пороздавали.
Та от які ділянки цього разу впали в око любителям таємних вечер, поки що не ясно. Та новий мер Винників Володимир Квурт обіцяє, триматиме все під контролем.
Насамперед я попросив зараз взяти під контроль журнал реєстрації, де реєструються всі рішення Винниківської міської ради і міського голови. Відповідно, даю доручення звернутися до землевпорядника, що в випадку, якщо звернуться туди з рішеннями можливих питань, які розглядалися на так званій нічній сесії, щоб вони все-таки були повернуті.
За нашою інформацією, під час нічної сесії роздали землі на старому німецькому цвинтарі і у Винниківському лісі. Ірина Папірник, Юрій Герасимов, головні новини Львова.